Із приходом весни у місті Герої Ірпені традиційно чепурять улюблені зони відпочинку містян. Втім, в цьому році тут не лише прибирають, а й оновлюють смітники, лави, ліхтарі та паркани. До повномасштабного вторгнення росіян Ірпінь називали містом парків. Різноманітні тематичні зони відпочинку були візитною карткою міста. Та після бойових дій в Ірпені вони, як і вся інфраструктура, зазнали чимало пошкоджень. Тому міська влада запросила спеціалістів оновити пошкоджене. Одним із перших вже відремонтували парк «Дубки».
Заварюють, обварюють, зачищають, перечищають, ґрунтують по новій. Це стосується всіх парків. Їм даємо друге життя. І так, щоб люди це все діло цінували, відвідували, відпочивали.
Паралельно із дубками вже відновили алею героїв АТО. Невдовзі сюди повернуть і оновлені портрети героїв, які були розстріляні окупантами. Компанія «Накую» виготовляє нові портрети у подарунок місту-герою Ірпеню.
Підрядник, який виконував безпосередньо і виготовляв ці всі конструкції на Алеї Героїв, зараз приймає участь у їх відновленні, тому буде дуже знаково і дуже приємно, я думаю, всім містянам бачити оновлені портрети наших героїв.
Ліхтарі, лави і смітники вже оновили також у сквері Миру. Зараз завершують робити паркан. І такі обновки у місті Ірпені будуть у всіх зонах відпочинку. Роботи планують завершити до кінця квітня.